Міністр оборони Денис Шмигаль заявив, що Україна не може дозволити експорт зброї, коли армія не доотримує необхідне. Про це він заявив в інтерв'ю бі бі сі. Шмигаль вважає неприпустимим експорт озброєння, вироблених українськими компаніями, поки не задоволені потреби наших захисників. Тим часом Асоціація українських виробників зброї, в першу чергу безпілотників, наголошують, що дозвіл експортувати озброєння дозволить отримувати додаткові прибутки, які вони зможуть інвестувати у розвиток своїх виробництв. Тож, мабуть, перше питання – де знайти баланс між потребами сил оборони у зброї і потребами виробників отримувати прибуток? Чому це важливо? Чи може собі країна, яка воює, дозволити продавати зброю за кордоном? Про це будемо розбиратися з міжнародним експертом, економістом, член економічного дискусійного клубу Ігор Гарбарук з нами на прямому зв'язку. Слава Україні, пане Ігорю!
Героям слава, доброго дня, колеги.
Пане Ігорю, напевно, так і вам переадресовую ці питання, які я дала в вступному слові, в вступному своєму слові, де знайти баланс між потребами сил оборони у зброї і потребами виробників отримувати прибуток. Чи може країна, яка зараз у війні, продавати свою зброю за кордон?
Ну, давайте буду казати, що так званий баланс ми зможемо отримати виключно в коректній роботі Міністерства України і в цілому всіх державних служб. Чому це важливо? Тому що насправді експорт зброї – це те, без чого ми з вами не обійдемося. Абсолютно не обійдемося. Це перше. Але при цьому я прекрасно розумію Дениса Анатолійовича, те, що він говорить. Чому? Тому що експорт озброєння військової і військової техніки – це перш за все політично складне питання. Тобто перше питання – це політична складова. Чому? Тому що з однієї сторони ми просимо міжнародних партнерів надавати нам зброю для того, щоб відбиватися а, і ну, просто протидіяти російській агресії. Це з однієї сторони. А з іншої сторони ми будемо самі займатися експортом зброї на інші ринки. І знову ж таки на ринки ті, з яких там інше озброєння до нас приходить. А далі можуть бути спровоковані абсолютно чітко, і ми вже це, про це колись чули, такі питання, що під виглядом експорту зброї національного виробництва може перепродуватись зброя, яка була поставлена нам по програмам матеріально-технічної підтримки чи допомоги, скажімо так. Відповідно, велика достатньо кількість ризиків існує. Далі існує достатньо, скажімо так, тонка грань між тим, кому буде дозволено експортувати і кому не буде дозволено це робити. Хто з однієї сторони буде отримувати державні нагороди, а хто буде отримувати підозри та кримінальні справи. Знову ж таки, ризик, як зробити так, щоб при передачі технічної документації не була передана та документація, яка містить там гриф таємно, цілком таємно, тобто державна таємниця. Відповідно, навіть випадкове мимовільне передача такої інформації може призвести до обвинувачення в державній зраді. <clears throat> Тому грань оця, вона достатньо, достатньо тонка. З іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що потрібно відкривати ринок експорту, але, знову ж таки, до цього потрібно бути що? До цього потрібно бути готовим. Знову ж таки, абсолютно щиро стверджую, що більшість наших виробників озброєння військової техніки, особливо боєприпасів, вони не мають абсолютно зеленого поняття, що таке експорт зброї на міжнародні ринки і як потрібно буде відповідати тим міжнародним стандартам, які є на сьогоднішній день. Давайте будемо пам'ятати, що на сьогоднішній день кодифікація і присвоєння ен ес ен-коду, наприклад, тим самим боєприпасам по сімсот шістдесят третій постанові, постанові проводяться за спрощеною абсолютно процедурою. І те, що, наприклад, до війни займало там два-три роки, то на сьогоднішній день займає в кращому разі там два-три місяці. Тобто фактично на сьогоднішній день процедури максимально вже спрощені. І, відповідно, от враховуючи ці всі ризики, потрібно дійсно скорелювати цю роботу таким чином зі сторони Міністерства оборони України, щоб те, що закуповується, дійсно мало певну передбачуваність і закуповувалось Міністерством оборони і всіма тими, кому це доручено на сьогоднішній день, але там, де є можливості, великі можливості наших виробників по виробництву якихось спеціальних виробів, продукції подвійного призначення, зброї, боєприпасів, і, і вони можуть ці, ну, скажімо так, ці потужності збільшувати, то отут і має бути випрацьований механізм Міністерством оборони, як зробити так, щоб все ж таки поступово, поступово цей експорт був дозволений. А відповідно, давайте будемо щиро казати, на сьогоднішній день процедури виписані таким чином, що а, виробники не мають можливості працювати на склад. Тобто вони не можуть виробити, наприклад, певну там кількість боєприпасів, покласти їх а, на склад і, відповідно, потім а, пропонувати до продажу. Ні, це відбувається виключно в рамках державних контрактів. І поки у вас військове представництво не прийняло ту чи іншу партію боєприпасів, не провело певні випробування, ми просто, ну, ви повинні знати про те, що кожна партія, наприклад, боєприпасів, яка виробляється, кожна абсолютно партія, вона проходить кваліфікаційні випробування. І тільки після того має право постачатися по державним контрактам. Тому насправді Є величезна кількість питань, яка пов'язана з експортом. І в даному випадку я все ж таки, знову, знову ж таки хочу нагадати, що в нас були все ж таки і є в Україні компанії, які на сьогоднішній день не зрозуміло, скажімо, чим далі будуть займатися, тому що з'явилася агенція з оборонних закупівель, компанії, які називалися спецекспортери. От Міністерство оборони разом з цими компаніями-спецекспортерами і повинно починати готувати підґрунтя для того, як зробити так, щоб нашим національним виробникам, як державним, так і приватним, було легко працювати на міжнародних ринках. Або принаймні, скажімо, не просто легко, а принаймні, щоб вони мали таку можливість. Тому що насправді на сьогоднішній день, я абсолютно теж чітко це стверджую, є багато зовнішніх компаній, які зацікавлені в українських технологіях. Чому? Тому що це технології, які розробляються не в лабораторіях, це технології, які не випробовуються на якихось там полігонах, а це технології, які і розробляються, і випробовуються в реальних бойових умовах. І давайте будемо щиро казати, те, що актуальне було ще там два-три місяці тому, може бути вже не актуальним на сьогоднішній день. І бійці вже просять інше. Вони просять, не, наприклад, виносити зміни в ті чи інші технології. Наприклад, ну, там саме яскравий приклад – це ті самі дрони. Знову ж таки, будемо щиро казати, на українському ринку на сьогоднішній день вже працює десь порядка, там, за моїм оцінкам, порядка трьох тисяч компаній, які виробляють дрони абсолютно різних типів, характеристик і так далі. А, знову ж таки, а, мають державні контракти не більше там двохсот п'ятдесяти-трьохсот компаній. Це порядка десяти відсотків. Це, ну, достатньо небагато, будемо щиро казати. Тому е, потрібно робити все для того, щоб дійсно мати можливість викуповувати їхню продукцію, щоб вона складувалася вже е, на складах Міністерства оборони чи інших національних замовників з безпеки і оборони, і таким чином налагоджувати цю співпрацю. Тому що без цього це неможливо.
Пане Ігоре, якщо я вас вірно зрозуміла, що з цих компаній, які займаються виробництвом зараз безпілотників, лише десять відсотків мають контракти з Міноборонами, так?
Абсолютно.
В цьому контексті питання, якщо в нас є компанії, які мають заключені договори з Міноборони, то нехай працюють на Міноборони, а ті, які не мають, чому вони не можуть експортувати свою зброю за кордон?
Абсолютно.
Таким самим чином вони й будуть платити податки в бюджет більше. І не буде все стояти.
Ну, я з вами, дивіться, я абсолютно з вами погоджуюсь.
Ну, це таке в мене, може, дуже примітивний погляд на ситуацію.
Ні, абсолютно. Чому? Я з вами погоджуюсь абсолютно. Просто, ну, я вже просто перерахував е, ті там ризики, фактори, які є на сьогоднішній день, е, можуть, і то я ще раз кажу, тому що насправді, знову ж таки, навіть компанія, яка має державний контракт з Міністерством оборони, ну, наприклад, з Агенцією оборонних закупівель, яка на сьогоднішній день є е, закупівельником, наприклад, тих самих дронів. Але це контракт розрахований на певну кількість дронів, певних технічних характеристик, на певний період часу.
Але ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб виробництво відбувалось, воно має що мати? Перш за все, безперервний виробничий цикл. Не можна просто лінія працює, потім вона завмерла, потім через якийсь час там ще там щось почалось працювати, навіть ті самі три де-принтери, вони мають певний технологічний цикл, і вони просто так, ну, от по вашому бажанню, там за одну годину нічого не зроблять. Тому в даному випадку дійсно це потрібно розглядати. Ще раз кажу, є певні ризики, знову ж таки, політичні ризики. Тому що насправді, коли скажуть, що Україна експортує зброю, то більшість західних партнерів, вони не будуть розбиратися в тонкощах, вони будуть говорити про факт. Вони просять в нас, але експортують самі. Знову ж таки, пояснювати їм достатньо буде довго і інколи без, ну, безперспективно. Тому я думаю, що Денис Анатолійович якраз от тому і заявив це, скажімо так, з позиції свого досвіду на попередній посаді. Тобто є достатньо велика кількість ризиків. Але ще раз хочу сказати, що що потрібно виробникам. Виробникам безперервний цикл виробничий їм потрібен. Для цього їм потрібна передбачуваність закупівель. Вони мають розуміти на не просто на два-три місяці вперед, а на два-три роки вперед, що в них будуть закупівлювати, в яких кількостях, яких технічних характеристик. А знову ж таки, ми розуміємо, що на сьогоднішній день величезна проблематика з наявністю на ринку компонентів, а навіть, не знаю, там металічних кульок для тих самих боєприпасів. На сьогоднішній день величезна проблема з закупівлею вибухової речовини. А, спробуйте на сьогоднішній день в вільному там, не знаю, там, обігу купити там Т Н Т, не знаю, там, гексоген, іншу якусь там вибухову речовину, це буде достатньо, достатньо складно. Далі, знову ж таки, засоби ініціації, закуповувати їх за кордоном це дуже тяжко, а по потужності, скажімо, національних виробників, там не будемо називати їх, вони достатньо обмежені на сьогоднішній день, а потреби величезні. Тому, от саме кажу, передбачуваність – це те, що має створити держава. Передбачуваність контрактів, передбачуваність закупівель, допомога в придбанні того, що, наприклад, окремий виробник купити не може. І знову ж таки, ну, давайте повернемося до теми Б П Л А. Є дійсно велика кількість компаній, національних виробників, приватних, які дуже якісні, фантастичні. Маю можливість там ще мінімум там щомісячно бувати на хакатонах, де такі виробники представляють свою продукцію. Я просто щиро радію за те, що бачу. Але з іншої сторони, я бачу інші компанії, які завозять дешеві, абсолютно неліквідні китайські дрони, дешеві, абсолютно неліквідні, там, скажімо, комплектуючі, з них намагаються щось зробити, потім якимось чином пропихнути це, щоб були відбулися закупівлі, чи то через фонди якісь, чи то напряму в бойові бригади, потім воно валяється або на складах, або немає ніякої користі, а гроші е, потрачені. Тому насправді, ще раз кажу, без експорту ми з вами не обійдемося, тому що це дійсно, це, по-перше, надходження валюти в країну, причому в достатньо величезних кількостях, тому що Україна, я вважаю, має фантастичний, буду там сто разів повторювати це слово, фантастичний експортний потенціал. А далі, що ми отримуємо при експорті? При експорті ми отримуємо з вами достатньо якісну колаборацію з зовнішніми виробниками продукції, тому що вони в цьому зацікавлені. Ще раз кажу, ми випробовуємо зброю в реальних умовах, а не на полігонах. Тому їм наш досвід дуже потрібний. І це стосується абсолютно всього спектру як військової техніки, озброєння, боєприпасів, так само, наприклад, всього, що стосується медицини, знову ж таки, евакуації поранених працівників. Ну, там, там величезний абсолютно спектр, в чому зацікавлені західні партнери. Знову ж таки, є величезна кількість аферистів різноманітних, які теж в цьому зацікавлені, які зацікавлені вкрасти ці технології. <clears throat> Тому якраз Міністерство оборони і заступник міністра, який відповідає безпосередньо за розвиток військово-промислового комплексу, теж мають опікуватись цим питанням і створювати певні робочі групи, співпрацювати з тою самою Асоціацією зброярів України дуже якісно, тому що це питання, які, ну, дуже, дуже важливі. Знову ж таки, експорт він дозволить, роз, дозволить розвиватися військово-промисловому комплексу в цілому. Давайте будемо щиро казати, на найближчі десять-дванадцять років саме військово-промисловий комплекс буде основою розвитку економіки нашої країни. Тому що сусіда ми з вами, на жаль, не змінимо. Він може видозмінитись, збільшуватись, зменшуватись, розвалюватись, ще якісь там потрясіння, але їхній дурний характер і їхні оці от замашки завоювати, захопити, відібрати в когось щось, ну, замашки скажених псів, їх треба дійсно, вони поважають тільки одне – поняття сили. Тому ми маємо бути як сильна країна, у нас має бути сильний військово-промисловий комплекс, і саме таким чином ми маємо розвиватися. Тому споживання нашими силами безпеки і оборони – це одна ситуація, але розвиток експорту – інша. Але до цього експорту потрібно бути готовими по всім абсолютно напрямкам, починаючи з інтелектуальних прав на ті технологічні розробки, які ми маємо вже на сьогоднішній день, закінчуючи тим, яким чином наша готова продукція буде потрапляти на ринок Африки, на ринок Близького Сходу, а на ринок Латинської Америки і, знову ж таки, і на ринок і Європи в тому числі. Тому що насправді ми на сьогоднішній день як за, скажімо так, навченістю нашої армії, як за, скажімо так, розвитком тих технологій військових, які в нас на сьогоднішній день є, ми випереджаємо дуже велику кількість країн, а це абсолютно щиро. Тому в нас великі перспективи, але от похапцем щось робити не потрібно. Тому і в нової пані прем'єр-міністра, і в міністра оборони, і в міністерства в цілому є дуже велика кількість роботи домашньої, яку потрібно зробити, перш ніж розпочинати експорт. Але розпочинати його потрібно.
З однієї сторони, сторони виробники зброї, з того, що я бачила, пишуть, що в них, ну, от, вони можуть там умовно виготовляти тисячу безпілотників, в них є кошти на е, пів тисячі, і далі вони стоять, чекають. А могли би зараз ще пів тисячі виготовити і продати за кордон, заробити кошти, щоб знову виготовити для наших оборонців. Але ті ризики, які ви зараз назвали, виглядають так, що якщо дозволити зараз експорт зброї, то це буде більше нам на шкоду, ніж на благо.
Це не те, що більше на шкоду, це може принести нам достатньо серйозну шкоду, і це може вплинути на постачання зброї від наших міжнародних партнерів в негативному плані. На жаль. Тому ці ризики потрібно а, враховувати. Знаєте, я достатньо часто критикую наших урядовців, що в них відсутнє а, поняття управління ризиками. От в даному випадку міністр оборони я хочу поставити плюс в тому, що все ж таки це розуміння цих ризиків, воно присутнє і, скажімо так, ситуативна вигода, яка от прямо зараз може на які, ну, скажімо, от ми можемо отримати в надходженні коштів від нашого експорту, може достатньо серйозно зашкодити а, тому, що а, ми маємо по іншим програмам надходження і коштів в цілому, і зброї від наших міжнародних партнерів.
А як ви бачите, які країни найбільше зацікавлені в тому, щоб ми відкрили наш експорт озброєння? Я так розумію, що йдеться про безпілотники.
Ну, йдеться не, не тільки про безпілотники, йдеться і про, наприклад, якщо безпілотники <clears throat> самі по собі, це ж такі весільні фотокамери літаючі, має бути все ж таки розглядатись комплекси, тому що має бути безпілотник, має в ньому разом нього це плата ініціації, це плата до наведення безпілотнику, знову ж таки безпілотник, на які технології працює, це оптоволокно чи це щось інше. А знову ж таки, безпілотник сам по собі, він не працює, він працює тільки в парі з боєприпасом. Це осколково-кумулятивний, осколково-фугасний, ще якийсь там ядром, ще там щось інше. Тобто, фактично, в даному випадку про країни, як ви запитали, я вже їх фактично вам і, і назвав. Безумовно, це Африка, це величезний потенціал, величезний ринок, це Латинська Америка, Схід, ну, тобто, фактично, ринків достатньо багато. І знову ж таки, давайте будемо щиро казати, що навіть Сполучені Штати Америки, якщо порівняти цифри експорту їхнього озброєння з двадцять першого року по двадцять четвертий, там зростання більше ніж два з половиною рази. А це сотні мільярдів доларів. Тобто, фактично, та війна, яка відбулась, на жаль, на нашій з вами території, дозволила їм заробити таку величезну суму, це сотні мільйонів доларів.
Пане Ігорю, ви говорите про те, що експорт зброї рано чи пізно відбудеться. З того, з того, що ми зараз бачимо, відбувається десь публічна комунікація, обговорюються ризики е, публічно, і виробники озброєння виходять на майданчики медійні, і влада комунікує це питання. Виглядає, що шукають зараз шляхи вирішення проблеми. Тож, на ваш погляд, як експерта, скільки часу доведеться шукати цей варіант, як зробити продаж зброї для нас великим плюсом?
Я не думаю, що потрібно дуже багато часу, по-перше. По-друге, це питання обговорюється не зараз, воно вже обговорюється як мінімум роки півтора-два точно. Знову ж таки, вже навіть були напрацьовані там певні механізми, а навіть говорили про те, що виробники, які виготовляють той чи інший вид озброєння, а, можуть там працювати на якийсь там умовний склад для того, щоб був як ен зе, там відповідний запас, який не недоторканий, і відповідно, якщо це там випадково там раптово потрібно для армії, то щоб за рахунок цього запасу це все, скажімо, відбувалося. Я думаю, що декілька місяців, там, ну, півтора-два місяці, я думаю, що в, абсолютно в ці два місяці можна вкластися для того, щоб випрацювати спільну цю комунікацію, випрацювати спільні механізми, сказати, хто за що відповідальний, напрацювати з однієї сторони, це Міністерство оборони, з іншої сторони, це Асоціація зброярів України, інші асоціації, які об'єднують приватні е, компанії, які виготовляють зброю. А з іншої сторони, я ще раз кажу, потрібно згадати про компанії спецекспортерів, в яких є е, там як мінімум двадцятип'ятирічний досвід експорту української зброї на міжнародні ринки. Просто потрібно до цього грамотно підійти. Ці компанії мають бути, між ними мають бути поділені ринки. Ти працюєш з Індією, ти працюєш з Латинською Америкою, ти працюєш там, наприклад, з Близьким Сходом, щоб вони не перетиналися. Чому? Тому що якщо конкуренцію будуть влаштовувати між собою наші компанії, то це буде абсолютно дурниця. І, відповідно, ці компанії там розподілені по ринкам, розподілені, наприклад, по видам озброєння, можуть налагоджувати вже таку співпрацю. Але ці компанії не просто, на мій погляд, мають продавати цю зброю, а ці компанії мають надавати виробникам послуги по правильному оформленню технічної документації. Тому що, повірте мені, оформлення робочо-конструкторської документації, технічних умов, програм, скажімо, демонстраційних випробувань, там величезна купа документів, і в нас це одна кількість документів, а, скажімо, для експорту це документи там з величезними теками паперів потрібні будуть. Тому от ці послуги правильно надавати, от для цього дійсно потрібен ще час. Я думаю, що при правильному підході теж за півроку це можна абсолютно спокійно зробити і налагодити правильний абсолютно експорт, коли наші виробники будуть виходити на міжнародні ринки підготовленими, не просто вивезуть на виставку якийсь вид озброєння, яке потім міжнародні компанії закуплять легально чи нелегально в якійсь кількості, потім розріжуть і будуть, так, знімати технології. Думаю, при сучасному рівні технологічного шпигунства це абсолютно спокійно робиться. Китайська Народна Республіка показала, як можна за тридцять років з країни, в якій не було що їсти, перетворитися в другу економіку світу. Тому в даному випадку Це теж потрібно думати. Тому це комплекс робіт має на себе взяти Міністерство оборони, правильно підготувати наш ринок в цілому для експорту і цим займатися. І тоді Україна на рівні з іншими великими виробниками зброї в світі може увійти в їх перелік і, і на мій погляд, займати очільні позиції.
Дякую вам, пане Ігор, за таку цікаву розмову, за такий цікавий аналіз.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був Ігор Гарбарук, міжнародний експерт, економіст, член економічного дискусійного клубу. Пане Ігорю, бажаю вам спокійного вечора і до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.